Вітаю всіх! Виплати сім'ї військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісті або потрапили в полон. Як на мене, вкрай важлива тема, оскільки дуже багато сімей уже знають про нові зміни, які вступили нещодавно в дію, а деякі сім'ї навіть про це ще не знають. Тому хочу вам розповісти, як на сьогоднішній день будуть розподілятися кошти для сімей військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісті або вважаються такими, що потрапили в полон. Тому, кому потрібна дана тема, обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним тем за всі тонкощі і складнощі даного питання. І розпочати, друзі, хочу з того, що до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року заробітну плату та бойові військовослужбовці, які вважаються зниклим безвісті, отримала виключно дружина та малолітні діти. Інші ж близькі родичі, такі як батьки, а також брати, сестри, у разі відсутності, наприклад, там дружини та дитини, дані кошти отримати просто не могли. У зв'язку із великою кількістю судових справ у судах, які зараз розглядаються, Верховна Рада вирішила внести зміни до даного законодавства і розробила новий алгоритм розподілення даних коштів. Тому на сьогоднішній день уже нарахування даних заробітної плати та бойових нараховується зовсім уже по-іншому. І зрозуміло, новий алгоритм також не подобається родичам даного військовослужбовця, оскільки, якщо, наприклад, ми дивимося по-новому, то п'ятдесят відсотків даної заробітної плати вже розподіляється між всіма членами першої лінії споріднення, тобто між дружиною, яка є представником, наприклад, малолітніх дітей, потім між е, батьками військовослужбовця, якщо, наприклад, тільки дані батьки, вони не отримують аліменти від даного сина або, наприклад, які не позбавлені батьківських прав. Наступне, що передбачається законодавством, це те, що у разі відсутності першої лінії споріднення, тобто, наприклад, відсутності батьків або, наприклад, дружини та його малолітніх дітей, то в такому випадку його родичі, наприклад, сестра, брати, мають право отримати двадцять відсотків від даної суми коштів, тобто від його заробітної плати. Також даними змінами доповнено те, що двадцять відсотків від заробітної плати мають право отримувати у разі відсутності першої лінії споріднення, тобто від повн-, від дружини військовослужбовця, а також у разі відсутності його батьків, повнолітні діти даного військовослужбовця або його рідні брати і сестри, які знаходяться в нього на утриманні. Тобто, якщо в братів і сестер не бул-, немає батьків, то в такому випадку дійсно вони також мають право на претендування двадцять відсотків від його заробітної плати.
І зрозуміло, друзі, виникає питання, куди ж діваються оці п'ятдесят відсотків або вісімдесят відсотків від заробітної плати військовослужбовця. А я вам скажу, що ці кошти залишаються на рахунку військовослужбовця у військовій частині. І у разі, якщо, наприклад, військовослужбовець знаходиться, йому виплачують ці кошти, і він їх далі отримує як його офіційна заробітна плата. Якщо ж, наприклад, він вважається померлим або родичі визнають його померлим в судовому порядку, то ці кошти можуть бути успадковані одним із його родичів відповідно до вже процесу спадкування. Ну і зрозуміло, друзі, хочу розібрати питання відносно цих п'ятдесяти чи вісімдесяти відсотків, які залишаються на рахунку військової частини. Зрозуміло, що не дай Бог, але якщо військовослужбовець, наприклад, там загинув, то ці кошти потрібно комусь успадковувати. На це все також передбачено законодавством норма, яка говорить про те, що військовослужбовець має повне право вибрати, хто отримає дані кошти. Тобто він пише відповідне розпорядження до свого командира військової частини і може, також, якщо немає нотаріусів, немає, наприклад, там інших осіб, які уповноважені зробити, звертається до командира військової частини, і командир посвідчує його безпосередню волю. Тобто складає той самий заповіт, який має таку ж саму юридичну силу, як і інші заповіти, наприклад, якби вони були посвідчені у приватного чи державного нотаріуса. Тому, в принципі, такі варіанти також є. Отже, друзі, як ми бачимо, законодавство все ж таки не стоїть на місці, рухається вперед і, зрозуміло, комусь ці зміни подобаються, комусь не подобаються, але, в принципі, як є, так і є, іншого нічого не може бути. Тому також ще хочу, друзі, наголосити, що основна ідея даного законопроекту заключалася в тому, щоб всі отримали пропорційно і зменшити навантаження на суди, як, наприклад, на сьогодні це відбувається. Тому, в принципі, щоб ви собі розуміли, якщо, наприклад, є у військовослужбовця дружина, є, наприклад, двоє дітей, батько і мати, то ці кошти, вони п'ятдесят, наприклад, да, там шістдесят тисяч, вони розподіляються пропорційно між всіма членами родини. Тобто всі отримують по відповідній сумі коштів і, в принципі, немає будь-яких там судових навантажень. Тобто і немає судових справ, оскільки що ти зробиш, як, наприклад, розподіляють відповідно офіційно. Тому, якщо ж у вас виникають якісь питання або думки з даного приводу, напишіть їх в коментарях, щоб можна було знати, що думаєте саме ви відносно даного законодавства. Ну, а з вами, друзі, завжди був я, ваш адвокат Вадим Війтенко. Тому, друзі, кому потрібна допомога у вирішенні того чи іншого юридичного питання, ви завжди можете отримати консультацію телефону, який ви бачите на екрані, або написати свої питання в коментарях, і я з радістю вам допоможу. І зрозуміло, нагадую ще раз про те, що не забуваємо ставити лайк, робити підписку, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!